Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати шоколадний кекс з вишнею. Нам знадобиться 2 яйця, 100-120 г цукру, 80 мл олії рафінованої, 150 г вишні, 160 г борошна, 1 столова ложка какао та 1 столова ложка сметани, дрібка солі, ванільний цукор та 1 чайна ложка розпушувачу. Змішую яйця з цукром і ретельно розітру. Додаю ванільний цукор та дрібку солі. Вливаю олію та додаю сметану. Ось така вийшла маса. Тепер до борошна додаю какао та розпушувач і вимішую. До яєчної суміші додаю борошно. Зверху на кекс викладаю вишню. Відправляю в розігріту духовку до 180 градусів на 25-30 хвилин. Друзі, ось такий смачний та простий кекс у нас вийшов. Готуйте разом зі мною, нехай все вдається!